Доброго дня, шановні вчителі! Доволі часто під час створення тестових завдань виникає потреба у використанні формул, рівнянь, різноманітних математичних виразів. І зараз в цьому уроці я хочу показати, як ми можемо це зробити. Є багато шляхів розв'язання цієї проблеми. Але, на мій погляд, я хочу запропонувати вам найоптимальніший шлях. Найоптимальніший, бо він дозволяє скористатись лише тими навичками, які ви маєте в роботі текстового редактора Microsoft Word. Тобто навіть немає потреби вміти працювати в графічних редакторах. Справа в тому, що формули в тестові завдання ми можемо вставляти у вигляді рисунків. Тобто, якщо самі формули ми перетворюємо у рисунки. Як вставляти рисунки, ми вже вміємо, ну повинні вміти, оскільки в попередніх уроках я це пояснював. А тепер давайте подивимось, як же можна перетворити формули в середовищі Microsoft Word. Ну, по-перше, їх створити в середовищі Microsoft Word, а потім перетворити у рисунки. Зайдемо перш за все в саме середовище Microsoft Word і скористаємось через закладку «Вставка», скористаємось кнопочкою «Формули». У нас виникає поле для вводу формул, і тут я даю вам пораду. Вона полягає в тому, що формули маємо вставляти декілька формул в одному полі. Тобто передбачається, що дитині ми маємо запропонувати декілька формул, і вона серед них має обрати правильну відповідь, тим самим дати відповідь на тестове завдання. Так от, кожну формулу я позначу своїм порядковим номером. Далі ми вводимо безпосередньо саму формулу, і коли ми вводимо формулу, ми маємо можливість скористатись стрічкою інструментів для формул. Я навмисно оберу таку формулу, щоб на прикладі, скажімо, закону Кулона показати, як ми можемо вводити дроби, як ми можемо вводити показники степеня, як ми можемо вводити нижні індекси тощо. Ну, з клавіатури поки що можемо набрати F дорівнює K, а далі помножено іде дроб. Я серед запропонованих інструментів обираю пункт дроб І ви бачите, у нас з'являється чисельник і знаменник. І в чисельнику я хочу набрати Q1 на Q2. Тобто два символи, які мають нижній індекс. Я обираю вже іншу клавішу, яка називається індекс. І серед всіх запропонованих варіантів обираю варіант нижній індекс. У мене вже з'являється два прямокутничка. В верхньому прямокутнику я набираю Q з клавіатури, а в нижньому прямокутничку одиничку. Якщо я хочу набрати далі Q2, я роблю те саме, але на одну позицію я маю посунути курсор праворуч. І при цьому я користуюсь клавішою навігації, тобто на одну позицію праворуч. І знову ж таки обираю клавішу нижній індекс, набираю Q і Q2, а в знаменнику я вже маю набрати R квадрат. Знову ж таки заходжу в клавішу індекс, але вже обираю інший варіант, верхній індекс. І в мене знову ж таки два прямокутничка. В одному прямокутнику я набираю R, а в другому прямокутнику вгорі я набираю квадрат. І ви бачите, в нас з'явилась така формула. Далі я скористаюсь клавішою навігації праворуч і за допомогою клавіші пробіл з клавіатури я виставляю той інтервал, який мені потрібен. І набираю вже другу формулу. Ну, щоб не гаяти час, щоб зекономити час, я скористуюсь вже готовими формулами, які є в цьому редакторі. В стрічці інструментів конструктора я переходжу в розділ формули і обираю, наприклад, формулу для знаходження розв'язків квадратного рівняння. Далі я, наприклад, беру третю формулу. Так само я заходжу в формули і оберу якусь іншу формулу, ну, наприклад, теорему Піфагора. І от три варіанти. Ми можемо набрати 4, 5 формул, скільки нам потрібно. Якщо є потреба у збільшенні розміру шрифта, то я виділяю всі ці формули, переходжу в закладинку главна, головна і, скажімо, обираю 18 пунктів. Тобто я набрав самі формули. Це перший етап нашої роботи. Другий етап. Перетворимо вже цю формулу у рисунок, який з часом можемо вставляти в тестове завдання. Як це робиться?
Увага! Ми маємо зберегти наш документ, вордівський документ, через розділ «Зберегти як». Якщо використовуємо версію Microsoft Word 2010 або 2013, то ми заходимо сюди через кнопку «Файл». Якщо використовуємо версію 2007 року, то через кнопку Офіс. Але переходимо до кнопки «Зберегти як» і далі, де нам пропонують, в якому ж форматі ми можемо зберегти. Зазвичай ми обираємо документ Word, але в цьому випадку ми давайте оберемо варіант веб-сторінка. І фокус полягає в тому, що створюється не текстовий документ, а створюється веб-сторінка. І всі ті елементи, всі рисунки, формули, якщо використовуються в цьому документі, вони зберігаються в додатковій теці, яка має таку саму назву, як і сама веб-сторінка. Ну, наприклад, я введу тест, так? І зберігаю. Тепер, якщо ми безпосередньо перейдемо в розділ в теку, де ми зберегли наш документ, ви бачите, в нас з'явилось два файли. Один файл тест з розширенням HTML, а другий файл test files. І якщо ми зайдемо в test files, то тут ми будемо бачити два зображення. Ну, от, наприклад, перше зображення. Відкриємо його за допомогою будь-якої програми, яка дозволяє розкрити рисунок, зображення. І ви бачите, що вже наша формула, вона представлена рисунком. І тепер залишається лише цей рисунок вставити в наше тестове завдання. Ще зайвий раз нагадаю, як ми робили безпосередньо в наших формах. Для цього ми маємо зайти в режимі редагування безпосередньо на диску Google в наше тестове завдання і вставити це зображення. Ми можемо вставити зображення або, якщо додати елемент, натиснемо кнопку, і серед запропонованих варіантів ми можемо обрати зображення. Або, якщо ми хочемо вставити, можемо скористатись закладинкою «Вставити» і так само те саме меню будемо обрати зображення. І тепер нам система запропонує завантажити на хмару той знімок, те зображення, яке ми хочемо. Ну, наприклад, ми натискаємо «Завантажити», Натискаємо. Переходимо до нашої теки, де зберігається саме зображення. Воно у нас під ім'ям зберігається Image 001. Я натискаю «Відкрити», йде безпосередньо завантаження, процес завантаження. І ви бачите, наші формули, вони з'являються безпосередньо в тестовому завданні. Я навіть можу їх вирівняти, якщо мені є потреба по центру, натискаю «Готово», і ви бачите, що ці формули зберігаються тут. Єдине, що вони зберігаються не в тому місці, були вставлені не в тому місці, де б мені хотілося, але я можу навести на саме це завдання, на цю формулу курсор, і коли він буде мати вигляд стрілочки, чотирьохпроменевої, скажімо, зірочки, то при натиснутій лівій клавіші ми можемо опускати вниз і переходити в те місце нашого тестового завдання, де нам потрібно. І там відпускаю ліву кнопочку миші. Все, у нас формула стоїть. Вона буде стояти у вигляді зображення. І тепер ми для того, щоб діти вказали правильну відповідь, обираємо 1, 2, 3, як ми робили до цього часу, і вони будуть бачити, яка формула під яким номером виступає в цьому завданні. Так само можна набрати математичні вирази, де, скажімо, використовується стандартний запис числа, бо в самому тестовому завданні представити число в стандартному вигляді неможливо, а ви бачите, як приклад, в якості рисунка ми це змогли зробити. Отож, я вам пропоную скористатись цим прийомом. Бажаю успіхів і до нових зустрічей!